Друзі, всіх вітаю. Це соціальний проект «Добра кава» у Моршині. Ми в готельному комплексі в кафе «Оберіг». І у нас сьогодні в гостях депутатка Стрийської міської ради та радниця міського голови Стрия з питань безбар'єрності пані Євгенія Пристанюк. Доброго здоров'ячка!
Вітаю.
Вітаю вас у нашому Моршині. Як настрій?
Вітаю. Прекрасний.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, як давно працюєте ви в громадській сфері, в питаннях безбар'єрності і взагалі в питаннях комунікації з людьми з інвалідністю?
Чи як давно працюю вже, напевно, близько року. Ми в громаді прийняли минулого року концепцію безбар'єрності. Міський голова Олег Леонідович Канівець запропонував мені стати радницею позаштатною. І ми рухаємося в цьому напрямку. У нас була створена Рада безбар'єрності в Стрийській громаді, яку, знову ж таки, очолює наш голова. І потрошку рухаємося в цьому напрямку створення доступного і комфортного середовища для усіх без винятку.
Що вдалося вже за, за рік, як ви кажете, діяльності зробити такого?
Щось, щось такого, такого великого, так?
Які кроки вже? Ну, що ви можете виокремити просто для наших слухачів?
Угу. Е, ну, те, чим е, можна пишатися, що в одну з наших програм цільових, яке вже в нас діє, ми внесли зміни, які дозволяють людям з інвалідністю точково звертатися до нас з проханням облаштувати е, до їхнього помешканця, помешкання або пандус, або е, підйомник. Це все за індивідуальним зверненням і, е, відповідно, з, створюється робоча група, і вона е, дивиться е, шляхи е, виконання цього звернення. Е, і
Ну, добре, і, і, і так далі. Добре, а скажіть, будь ласка, чи були такі прецеденти, що, наприклад, хтось з сусідів мав якісь заперечення? Бо пам'ятаєте у Львові випадок з ветераном, коли сусіди такі неадекватні, трошки неадекватно відреагували?
угу. Ну, наразі ми тільки почали працювати. У нас є два е, кейси вже. Один – це встановлення пандуса, е, а другий – це встановлення підйомника. Сподіваюся, що нічого не буде, тому що в зверненні е, сусіди були підписані під цим зверненням, О С Б Б дало згоду, і тому я, ну, я не думаю, що будуть проблеми.
Угу. Скажіть, будь ласка, це йде мова тільки про Стрий чи про села громади? Бо громада Стрийська дуже велика.
Це вся громада, у нас вже немає окремо Стрий і села.
Ні, я розумію, от конкретно, конкретно ці два, як ви кажете, випадки, це по Стрию, так?
Це є е, по Стрию, так.
Угу.
Ці випадки у Стрию в багатоквартирному будинку.
А якщо, наприклад, звернеться людина з віддаленого села, як тоді буде?
З віддаленого села там є приватні садиби.
Так, так, так.
Ну, приватні садиби ми можемо робити щось до садиб, тобто то, що належить комунальній власності.
Угу.
А вже в, в, в самій садибі ні, так?
Можемо розглядати такі варіанти. Ну, це не наша власність, це приватна власність.
Угу. Зрозуміло. І, е, тобто, за рік це таких два повноцінних, що вже їх опрацювали і вже готові ці фактично до встановлення, так?
Ну, зараз опрацьовуємо, так, так.
Угу. Зрозуміло, добре. Як вважаєте, Стрий е, можна віднести взагалі до міста, в якому є рух, принаймні, до безбар'єрності, так?
<laughs> Ну, я з своєї сторони можу сказати, що ми вже рухаємося потрошку, тому що це є дуже е,
От яку б ви оцінку дали від одного до десяти безбар'єрності в Стрию?
така, що є зараз.
Так, ну, на даний час.
Ну, на, на даний час мені здається, що в нас фізична тотальна бар'єрність, ну, трічка, чотири, ну, частково.
Так.
Можу виокремити наш стрийський ЦНАП, який є безбар'єрний, де наявність і пандуса, і тактильної плитки. Можу виокремити наші, е, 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 наші заклади охорони здоров'я.
Ну, так, так.
Нещодавно ми тестували з людьми з інвалідністю Приватбанк на вулиці Шевченка, теж на доступність.
Угу. Було таке, так.
Так, це було дуже хороший кейс. Ну і так, можливо, якісь точкові.
Тобто там є реальна доступність, так?
І так, там є реальна доступність, є пандуси, і є все, що для цього потрібно.
Ну, бачите. Тобто Стрий працює по доступності, бачите, хоч відбуваються якісь кроки. Сподіваюся, що в нашому Моршині будуть також якісь конкретніші кроки. Пані Євгенія, я вам дякую за візит до нашого міста. Скажіть наостанок побажання людям з інвалідністю, взагалі людям всім такий неоднозначний час зараз.
По-перше, пане Тарасе, дякую за запрошення, дякую за спілкування. Мені було дуже приємно. Хочу побажати нам всім, перш за все, відповідно, це є миру, довгоочікуваного, справедливого, перемоги нашої. Подякую Збройним силам України, подякую всім волонтерам, всім, хто долучається до перемоги. Хочу сказати, для людей з інвалідністю користатися тими можливостями, які дає сучасне суспільство, сучасні технології, шукати тих можливостей, стукати і обов'язково розвиватися. В принципі, зараз дуже багато можливостей є для розвитку для усіх, без винятку.
сто відсотків. Друзі, приходьте і ви, Моршин, будьте активніші, беріть приклад з активних людей і побачимось. Дякуємо готельному комплексу «Оберіг» за гостинність.